Добрий вечір. Я ваша нова сусідка і хочу сьогодні відірватися, випити, зайнятися коханням. Ви сьогодні вільні? Так. За кішечкою пригляньте, будь ласка. Жінка приходить на роботу із фінгалом під оком. Співробітник помітив і питає, хто це так? Чоловік. Чоловік? Я думав, він у відрядженні. Ха, він думав, я була впевнена. Уявляєш, який прогрес? Раніше, щоб викликати дощ, шаманам доводилося годинами гепати в бубен, жертви приносити. А тепер? А тепер досить просто помити машину. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У суді слухається справа про розлучення. Дружина. Я вимагаю, щоб нас розлучили. Чоловік без мого відома продав усі каструлі, а гроші пропив. Чоловік. Я теж прошу в нас розлучити. Пропажу кастрюль ця ідеальна господиня виявила тільки на шістнадцятий день. У пологовому переплутали дітей руського, українця і поляка. Батьки стоять і думають, як їх розпізнати. Українець вигукнув: «Слава Україні!» Одне дитя гордо виструнчилося. Українець забрав свого. Поляк одразу підходить і забирає другого. Руський стоїть у шоці і питає: «А як ти дізнався, що це твій?» Поляк каже: «Коли українець вигукнув «Слава Україні», то мій усміхнувся, а твій усрався». Чому жінки так багато часу і грошей приділяють зовнішньому вигляду, а не інтелекту? А тому, що сліпих чоловіків набагато менше, ніж дурних. Звичайна ніч. Чоловік з дружиною в ліжку не можуть заснути. За стіною надривається сусідське дитя. Вона. Ти все ще хочеш завести дитину? Він. Обов'язково. Треба ж їм якось помститися.